Кавалерочка, всім доброго раночку, Христос воскрес! Скажу вам тако, сьогодні субота, можна довше поспати, але не в нашому випадку, тому що запланували сьогодні поїхати в гори, так що нема коли спати, треба вставати, файно сі стріпати і братись до роботи. Бачите, я вам завжди говорю, який би день не був, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви, юна кавалерочка, не забувайте, то, що у вас вихідних 2 дні, нині субота, нині в хаті прибирають, перуть, їсти готують батьки, а ви їм допомагайте. А куди ми, кавалерка, поїдемо, все вам покажемо. А зараз не маю часу навіть з вами поговорити, бо треба їхати і забрати одну людину. І все вам зараз покажемо. Правда, Віталій? Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Знаю, що субота, могли би нині довше спати, але так можна і життя проспати. Життя треба жити, а не, знаєте, сидіти в хаті і маринуватися в хаті. Так що я їду, заберу одну людину і зараз вже буду вдома. І тоді сідаю в машину і їдемо, так? Віталій вже починає сміятися, бо я не говорю, кого забирати. Ну, але зараз кавалерка все вам покаже, ні? Та й таке. Кавалерочка, як ви думаєте, кого я забрала? А я забрала принцесу нашу. Красуня! Ти красотка є, Боже, яка гарнюня. А так, кавалерка, важко вставала, капець, але нема коли бандрони плести. Їдемо куди, Моніка?
До хати.
Та до якої?
А потім куди?
А потім куди?
А що, ми самі поїдемо?
Кажи, в гори. Та чого самі? Та. Погнали?
Скільки туди їхати?
20 хвилин. Дуже мало. <laughs> Їдемо. Каже, до мене вчора я дзвоню, вона каже, та моя любима хресна, привіт. А потім каже до мене, все, давай, бо я з пациком говорю. Я кажу, стопе! І правда, вона послухала І ми...
У нас банда в зборі. Хто що робить, хто знімає, хто говорить.
Та вона вміє на ті приколи мочі, як не знати що. Вона хіба питається, чи довго їхати, знаєш?
А, як зручно. А ми їдемо.
Ні, сказала, що не хоче, бо я говорила, давай дам їсти. Вона сказала, ні, по дорозі щось. То ми зараз будемо зупинятися в магазині.
Знайшла вихід з ситуації. Називається.
І вже в магазині щось там їй візьму таке легеньке, а вже приїдемо, то вона буде повноцінно з'їсти.
Добре, але то так щось по дорозі не нагубили, щоб не вирвала.
Ні, ні, та я тому вона тому і не хоче.
Яке небо гарне.
Так, може водичку якусь купити.
То це називає кіно.
Та ні, я думаю, першу ногу туди, вона хоче сама. Першу ногу туди запхай. Сама залазь.
Моніка, на то може замале на тебе.
Та вона на тебе надивилася. Та й теж хоче породувати диви.
Але все, до кінця такої. Я не можу, кавалерка, з ним двох.
Якщо захочеш вилізти, скажеш.
Бачите, пішли на закупку. Моніка каже, я хочу машину. Ну то бери. Віталік, тобі як? Нормально.
Що?
Ну, нормально. Моніка, як ти себе почуваєш в тій машині?
Так, добре, давайте тако. Нам треба.
Нормально.
Нормально? Ну то й їдь.